Катерина Остапчук. Значить, хочу зачитати декілька її цитат із закритого телеграм-чату. Абсолютніша сенсейшн, якої ви ніде не знайдете. Отже, пам'ятаєте ту історію, коли після того, як Алхім викладала вже під час повномасштабного про базування військових в лікарні, ну, в які перебували хлопці, туди був приліт, це був один із перших найгучніших зашкварів Ані під час повномасштабного, найгучніших шкандалів, як то кажуть. І от в закритому чаті Катерина Остапчук заступилася за Алхімшу. Та ну, ви дійсно думаєте, що вдарили лише через сторіс Алхім? Наша національна ідея – це срач, просто доєбатися. За все підряд. І далі вона з піною у рота топила до неможливості, яка неймовірна Алхім. Тобто ви можете зробити висновок і зрозуміти, які насправді розділяє цінності Катя Остапчук, Покатько в народі, називають її так. А ці коментарі вона залишала в закритому телеграм-каналі для українських топових блогерів. Є закритий чатик, в якому блогери між собою спілкуються, обговорюють певні зашквари і як себе будуть публічно поводити, кого підтримувати, кого топити і так далі. І от там перебуває Покатько. Так вчепилася за Алхім, тому що вона чітко розуміє, що мір і все, що з цим пов'язано, для неї є досить близьким і зрозумілим, на відміну від усього проукраїнського. Тож, робіть, любі друзі, висновки, що себе представляє Катерина Остапчук. Підпишіться на наш Telegram-канал, посилання в описі та в закріплених, почитайте чатик і зрозумієте, наскільки Остапчучка – це дно. Що думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментарях. Тепер трішки про інфокурси. Та сама учениця Люся Морковка, у якої була наставниця інфошахрайка Богдана Гончарук, запускає свої нові курси по новим тарифам. І я просто офігів. Ось яку нам інформацію злили. У нас є три пакети – Light, віп і Super віп. Значить, почнемо з більш доступного дешевого. Це шістсот шістдесят євро. Нульовий модуль мислення та стратегія, перший модуль упаковка профілю, другий модуль робимо продаючий контент, три майстермайнди без зворотнього зв'язку, доступ три місяці. Це все за шістсот шістдесят євро. Далі, віп-пакет за сімсот дев'яносто євро. п'ять модулів плюс нульовий. Нульовий модуль мислення та стратегія, перший модуль упаковка профілю, другий модуль робимо продаючий контент, продаваючий, мабуть, ну окей. Третій модуль продажі, четвертий модуль просування блогу, п'ятий модуль великий запуск, шість мастермайндів, загальний чат нетворкінгу, куратор для перевірки домашніх завдань, список блогерів, урок по таргету від таргетолога, мотивуючі кружечки від Люсі і вказівки по загальним помилкам. Вдумайтесь лише, ви замовляєте мотивуючі кружечки у інстаграм-блогериці за сімсот дев'яносто євро. Потужно. Ну і третій найдорожчий пакет – Супер віп. Значить, вартість дві тисячі сімсот дев'яносто євро. п'ять модулів плюс нульовий. Усе те ж саме. П'ятий модуль – великий запуск. Значить, додається сюди особисте наставництво від Люсі на весь період курсу, особливий чат зі зворотнім зв'язком від Люсі, створення прогріву від Люсі для перших продажів, доступ назавжди. Я просто дивуюся тому, що це ж не підлітки і не молоді люди купують дані курси, тому що це коштує шалених грошей.
А туди йдуть дорослі тьоті й дяді, які вже пожили це життя, які щось бачили, які розуміють щось в цьому житті, але погоджуються абсолютно на усе. В сподіваннях, що нічого не роблячи, я знайду якусь пігулку, от мені пообіцяють, скажуть, що я такий класний, у мене все вийшло, і я стану успішним заможнім, не докладаючи до цього зусиль. Якщо ви хочете стати успішним успіхом, чогось справді досягнути і грати вдовгу, як то кажуть, вам потрібно працювати, працювати, ще раз працювати. Багато. Так, не хочеться, так, ліньки, але треба, тому що іншого шляху немає. Усе інше на вас, дурниках, заробляють бабло, такі як Люся Морковка, котрі вчаться у іншої інфошахрайки Богдани Гончарук, яка поки що не має проблем з податковою, але зовсім скоро буде їх мати. Ну, коротше, робіть висновки, думайте, кому і за що оплачуєте чуже розкішне життя. Трішки ексклюзиву на завершення про ту саму Наталку Денисенко. Кошенята стали свідками досить полуничної історії. Сьогодні бачили цікаву картину, яка вам, як пліткарю, думаю, була би цікавою. Бачили Наталку Денисенко на схилі в Буковелі. Вона проводила фотосесію, але крім неї там також було дещо цікаве. Ось цю фотосесію, останню схилу Карпат, посилання в інсті, ми бачили зі сторони, а також бачили, як перед нею пані Наталія обнімалася та цілувалася з невідомим чоловіком, після чого вони пішли проводити фотосешн. Є фото та відео з цієї фотосесії та те, як пані Наталя фотографувалася з цим чоловіком, які не пішли на загал. Угу. Денисенко. Ну я ж вам кажу, там особисте життя покрите такими секретами, такою кількістю амурів. Тож, хто впізнав цього пана на світлині, будь ласочка, надсилайте нам інфу, хто він, як його звати, скидайте посилання на його соцмережі, чим він займається, і чи не є це промо-кампанією, тому що взагалі є чутки, що Денисенко насправді розлучилася заради того, аби бути із топовим сьогодні режисером в Україні Олексієм Комаровським. І у разі, якщо це правда, то чи не є дане відео та фото спеціальним відволікаючим маневром задля того, щоб відвести увагу від справжнього роману? Ви запитаєте, навіщо такі багатоходівочки? Отак, наші зіроньки це полюбляють, тому що дуже не хочуть, аби незручна правда вилазила назовню. Тож, хто що знає, що це за чоловік і чи це правдива історія, надсилайте.